Так, дядьки, всім по привіту. Трошки давно не виходив в ефір. Е, верніше, як реп не вилажував, бо ніколи. Як ви бачите, робота потихеньку йде, то все потім отдельним відео вам покажу, розкажу за цей мій ангарчик. В общем, дивіться, оцей дракончик чотири тисячі гривень, забирайте, поки є можливість. Я вам зараз там покажу чуть получше е, дракончики. Ну, цього теж треба продати. чотири тисячі гривень ціна. Зараз вам покажу. Ціна отакого китайського говнища, яке важить п'ятнадцять кілограм і на якому навіть мило не просверлиш. А це редуктор дядько купляв сварочний, забувся. Я помню, отпишусь. Я думаю, дядько дивиться, забув реально редуктор положити, він йшов в комплект. Отак положив сюди на станинку, ну да ладно, то таке. В общем, оце китайське говно. Или оце самодільне станок. Оце вже це більш на станок похоже, чим оте дерьмище. Ціна одинакова, що те, що це. В общем, чотири тисячі, да, я сказав. Не забудьте підписатися, лайкосик втулить, е, бо буде багато, багато чого інтересного. Уже там зараз вам все покажу, розкажу. Забирайте домкрат п'ятсот гривень, леркодержателей куча. Стяжка для лент, не знаю, хай буде чотириста гривень. Лерка тримачі заберіть по сто гривень штука. Оці всі їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну, ну штук десять точно. Е, Т В Ш три, станина з коробкою, кусочок гітари. Вот, за дві тисячі п'ятсот супорт. Ну то таке, він сюди проситься. Він ще полеже, бо така хрень, воно трошки денег стоїть, дві тисячі п'ятсот. Е, коробка подач тисяча, тисяча гривень. Е, блочок вісімсот гривень. Ключі другий сорт. Е, отака ціла куча п'ятсот гривень. Да, п'ятсот гривень. Метчикотримачі п'ятсот гривень. Раз, два, три, чотири. Он п'ятий. Тоже п'ятсот гривень. Трошки надо тут, е, дядьки, буду показувати. Надо розгребтися, щоб, ну короче, надо. Е, бо ідей куча, время мало. Струбцина за косарь здоровенна, двадцять чим-то кілограм. А тут всякий шмурдячок можу за п'ятсот гривень вам предложить. Так от подивіться, надо воно вам не надо, хрен, хрен його зна. О. Так, тут це я оріх пиляв подоробло. Оте. Е, тут все по сто гривень. Ключі сто чотири, п'ятдесят, сто шістнадцять, пневмоциліндр, все по сто гривень. Так, отака дрелька, отака дрелька, пневмопістолет, домкрат, хрень, дрелька, дрелька, е, горелка, отака хрень, рубанок, е, ключі на сорок два по сто гривень, кнопка маси, не знаю, от їх дві.
От, по сто гривень. Ну, заказ пофіг, що ви будете брати. Там щось, тут щось. Якщо чисто з цього лота по сто гривень, то мінімальний заказ п'ятсот гривень. Т Т, даже балон сто гривень. Ну, надо взяти на п'ятсот. Така, е, така акція. Е, защита чотириста Т В Ш три, е, корито чотириста Т В Ш три, редуктор дві тисячі шістсот, можу за двушку, я вже задовбався його показувати, не знаю, що нікому не треба. Офігенський редуктор один до одного. Так, ципки, ладно, це сюди трошки далі ми ще доберемося. То чермет. Ну, коротше, треба тут теж трошки порозгрібатися. Вон тарлеп, тарлеп, права, ліва різьба, вони такі здоровенькі, отак повністю сантиметрів п'ятдесят, триста гривень. Тут у нас ромашки, заберіть хто-нибудь. двадцять гривень кілограм, якщо забрати усі п'ятдесят один п'ятдесят шість сантиметрів, ну, десь в середньому десять кілограм, квадрат сорок на сорок. <coughs> Пилочка, кстати, хороша, хороша срань. Це зарізав, ой, зарізав. Заліз, отак одрізав, чик-чик. Тільки акум здох. Ну, то нічого страшного. Е, В О Ф п'ятдесят п'ять три тисячі бошка. Бошка, ВФГшка. Коротше, оця хрень три тисячі гривень. Чесно, голова вже плавиться, вже трошки, не знаю, скільки время, заморився. Е, рейка із штурвальчиком вісімсот гривень. Заберіть хто-нибудь оці ось защиту один М шістдесят один, бо йде вона в чермет. Бабка шістнадцять К двадцять п'ять, шість тисяч, комплектна робоча, трошки бобри погризли. Тут у нас, що у нас? Тут у нас Люсьєн сидить, охраняє, да? А що вона, знаєте, охраняє? Оцих дракончиків. Дракончики подвалила нова партія. Це все буде чуть попозже в продажі. Надо їм ревізію провести, е, собрати до кучі все, як защиты є. Короче, офігенні дракончики. Будуть і на розрив. Вот, отака. Можу сразу вам продати таку плиту. Дивіться, просто ідеальне состояние. Ось о, одна малюсенька коцка. Отак, плоскость, бачите, ніде не заїздонів. Ну, от, от що дуже дивно, нема ніде заїздонів і нічого вибито, ось о чуть-чуть. три тисячі п'ятсот шикарна плита. Вес її не знаю, вони, по-моєму, ну, п'ятдесят шістдесят кілограм, смотря там хто як виплаве. Ну, це без сожа. Ну, то в комунара, а тут слив під сож. Хороша, ровненька, красива станинка. Ну, естественно, без электрики. Електрика отдельно, офігенна. Тут, ну, це теж потім все буде на розрив. Пінолька, вон петушари оруть, бабка. Ну, оце, бачите, воно тут закрашено сто слоїв. Це значить, він дуже довго не експлуатувався. А це є хорошо. Тобі ж люфта. Ну, ось, от, чуть-чуть, чуть-чуть на проворот, то фігня. Так, вообще. То есть, э, тоже не забудьте підписатися, бо пропустите оці всі ніштячки з защиты з них. Одна, по-моєму, лишня. Теоретически одну можу продати. Вот оригінальна защитка.
два М сто дванадцять. Да. О, кстати, не забуваємо, самодільна бабка, я на неї вже показував обзор. Е, внутрі Морзе чотири, без люфта. Ні, не туди. Чи сюди? Чи... А, зажата. О. О. Е, Морзе чотири. О, Родько, мамкин заместитель прийшов. Йому теж можете лайкосик втулить, він працює. Так, дві лампи, компресор. Дивіться, дядьки. Я так ще не поняв, що це таке. Бачок, компресор і карбюратор. Що, що, що це таке? Може, хто мені скаже? <laughs> Ну, компресор хороший. Так, що в нас ще тут можна на продажу? Ну, бабку не знаю, якщо може хто хоче. Гайка. Ну, вообще гаечки я отдельно продаю, вони з колони йдуть. Е, бо тут є права різьба, а є ліва. Желательно, ну, тут от крутю. Може, кому надо. А, ось бачите, як знімали вандальським методом двигатель. Зараз до цього дойде. Може, кому надо, так бабка в зборі, ну без гайки. Гайка остається на колоні. Бо так надо. Ну, оце натяжна, якщо надо, буде вам в подарок. Да мне і, і жопа. А знаєте, що жопа? Бо о, отак от хотіли зробити, снять шків. А шків тут, хто хоч коли-небудь знімав з два М сто дванадцять, а цей шків проклятий, <coughs> той знає, що хрень його знімеш. Бачите, движок ушло на медь. Е, двісті гривень, там пів кіла меді, а движок полторушку стоїть. Ну, <laughs> от якось так. Да, цей теж будемо розриватися. Ну, за це не пишіть, за ці, той, кстати, вже проданий. Я там виложив шоц. Хороший, такий пойдет. Пойдет. Станинка тоже, дивіться, яка красива. Вот. Дядько написав, все, ціна устроїла, все хорошо, купив, скоро уїде. Так що скоро все буде, не хватає на все часу. У мене не то, що навіть дві руки, дня не хватає, та й заморитися можна сильно. В общем, що я тут вам ще можу продати? Люнетик. Кстати, так ніхто не написав, що це таке. О, отак от. Що, що це таке? А, кстати, ось якісь приблуди. Може, теж знає х- хто. Що воно таке, їх дві одинакових. Потім, що у нас є отака скоростна головка ІСО п'ятдесят, чотириста гривень, цанговий патрон. Десь, не знаю, так і написали, чого він. Оця от хрень, якщо що, скидуйте скріншотики. Будемо балакати, договарюватися. І отаке ось здоровенне, воно кілограм вісім важить. Та теж по бабкам договоримося. Вот. Такий от коротенький репчик. Що у нас тут? Це тут якісь ключики, сокирки. В общем, це все буду перебирати. Вот. Надо трошки роботу доробити. І все в нас буде чітко. Це я казав три п'ятсот. По-моєму, казав.
Вот. Все, всім пока. Кому що інтересно, пишіть на Viber, отправка, як завжди, новою поштою. Після оплати. Наложок, увы, нема. А, мо- є ще кувалда. А, ладно, тоже потом. Все потом, все потом, а потом э, опять время <laughs> не буде. Все, всім пока, все буде чітко. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть на Viber.